Привіт, Світлано! Хочу поділитися відгуком для вас про нашу співпрацю, яку ми розпочали майже 8 місяців тому. Хочу сказати, що ви для нас стали просто промінчиком сонця в цьому безкінечному, безсенсовному тунелі. Просто там, де я кидалася з одної терапії в іншу, мільйон всього прочитаного і не було толку. Я просто не знала, що робити. Це таке щастя, що я вас зустріла, це щось нереальне. На нашій першій консультації, яка тривала 1,5 години, ви мені пояснили дуже багато, дуже багато всього. Все було проговорене, по деталях, розказане. На цій консультації ви мені відкрили дуже багато потрібних речей, про яких я не знала. Сину на той час було 3,3 рочки, в нього був поставлений діагноз дитячий аутизм. Ми у вас на супроводі вже майже 8 місяців. Стартували ми з того, що були тільки незрозумілі звуки, він міг назвати букви, міг сказати «да» і «па», пробував промовляти цифри і розумів, де кольори. Це було все. В нього не було концентрації уваги. Він не міг всидіти на місці, йому потрібно було бігати, скакати, крутитись. З комунікації він міг тільки потягнути мене за руку, щоб зробити якесь заняття, це було просто неможливо. Я вже не говорю, щоб він там довше, чим 3 секунди сидів при столику. Його нічого не інтересувало, окрім коліс в машинках, які крутяться. На цій консультації ви нас скерували, що робити далі. Величезний старт, в якому було що перевіряти конкретно, до кого йти, до кого звертатися, до яких лікарів, у якому місці. Навіть номера телефонів ви нам дали. Ви мені упростили життя, не знаю <laughs> наскільки. Цілий час я отримувала підтримку від вас. Щось незрозуміло, я до вас писала, ви мені пояснювали. Ми все зробили, все здали, все перевірили. Ми вже знали, від чого ми маємо стартувати, що нам робити далі, яку дієту дотримуватись, з ким консультуватись надалі, в кого обстежуватись надалі. Потім ми розпочали з вами заняття офлайн. Стартували ми, я вже розказала, майже ні з чого. Те, що ми маємо на сьогодні, це просто вражає. Я просто щаслива від того, що наскільки мені легше стало, як камінь з душі, бо Син почав говорити. Він повторити може всі слова, які йому скажеш. Він розуміє все, що йому скажеш. Якщо ми кудись йдемо, я кажу, вдіваємося, він одівається, вмиваємося, йде вмиватися, одягаємося, виходимо, йдемо на прогулянку. Він каже, що він хоче їхати авто. Їдемо авто. Вимовляє багато слів. Він же навіть пробує вимовляти дво-трьохскладові речення з двох-трьох слів. Наприклад, сьогодні він мені сказав: «Мамо, прошу води». Це для мене шок, аж мурашки по тілі, бо це щось нереальне. Збільшився зоровий контакт. Він часами підходить до мене і показує мені машинку там чи якусь іграшку, і дивиться на мене, щоб я здивувалася. І такого взагалі не було. Я як його діагнозувала, я просто сиділа з опущеними руками і думала, що з нього буде, що це, ну як? Як таке могло статись, по-перше, бо він до року розвивався окей. Як сталося так, що він перестав комунікувати, перестав відзиватись на ім'я і все остальне, і те, що маємо зараз, то дає сили нам рухатись далі. Він зараз почав відпрацьовувати заняття в одну годину при столику, що це нереально. Він при тому столику повторює всі слова на картинках називає, він складає ці палочки, ці ланцюжки, повторює за викладачем, наслідує рухи. Якщо йому кажеш, подивись, зроби, як я, і там перша, друга, третя дія, він все це зробить. Ще рік назад я реально не знала, куди податися. Тому, Світлана, дякую вам величезне, бо то, що ми разом з вами пройшли великий шлях, хоч він і ніби здається короткий, але за цих 8 місяців було зроблено стільки, що просто нереально. Тому рухаємось далі, працюємо далі. Безмежно вам вдячна, так що до зустрічі.